В жовтні жовте сонце гріє, так, що все навкруг жовтіє. Жовті квіти й листочки, жовті дині й огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. У народі жовтень недарма називають грязень, хмурень, бо дощових днів багато. Осінь приносить з собою яскравий перехід від літа до зими. Листя на деревах починає змінювати своє забарвлення на червоне, жовте, помаранчеве і багато інших чудових відтінків. А дощ сприяє тому, щоб ці кольори ставали яскравішими і привабливішими. Дощі восени допомагають рослинам та деревам готуватися до зими. Вони забезпечують воду, яка потрібна для росту і збереження сил на майбутню весну. Погляньте на небо. Якщо тучі йдуть низько, це до дощу. Отже, хоча дощі восени можуть здаватися сумними, вони додають свою унікальну красу та магію цій чудовій порі року.